Харі Крішна. Це відео, що таке абсолютна істина та як вона виглядає. Я пам'ятаю, я з дитинства завжди ходив до батьків, там, ну, також в різних священиків питався. От, ну, так як я був в християнській традиції, ну, ясна річ, що я питався, кажу, покажіть мені Бога. Його ніхто не бачив, ми не знаємо, де він, хто він, що він. От, і в мене був дуже великий шок, тому що я пам'ятаю, ну, завжди, от, ну, це, це, це мій досвід, можливо, зовсім інакший, тому що зараз я зустрічаю інакших людей, от, священиків також, з якими я спілкуюся, вони дають трошки інакші знання, от, мене це дуже радує, от, тому що я пам'ятаю себе з дитинства, це от завжди було, ну, перше, Радянський Союз ті ганяло, щоб до церкви не ходили, друге, з другої сторони, коли прийшов в храм, там постійно тебе лякало, що Бог тебе накаже, ти попадеш в пекло, тобто я такий, блін, ви чого? <laughs> Що мене скільки лякати? От. Ну і один з моментів, якщо називається, я втратив страх, от реально, тому що мене священники лякали, я кажу, ну попаду в пекло, все, давайте, мені вже пофіг, ну, ну, ну скільки вже можна лякати? От, ми, до речі, в наступних оцих відео зараз я вам буду розповідати, і там от емоція страху, от, ну, вона має, тому що є різні види страхів, там страх життя, там якісь такі соціальні можуть бути різні страхи, це різне. І в деяких випадках це корисно, але загалом, якщо людина постійно знаходиться в страхах, то це вже ненормальна історія. От. Ну, я пам'ятаю, коли я почав приходити на зібрання, де збираються крішнаїти, ну, от, ну, я такий приходжу, мені кажуть, от Бог, от, от, показують, я кажу, так, класно, кажу, він тебе любить. Я кажу, як любить? <laughs> Ну, ви чого? <laughs> Тобто для мене був шок. Тут мене там тридцять п'ять років лякали, там, Бог тебе накаже, у, там страшилки всякі, ну, господи, ну що ж таке? Ну, от як же, як же ж так таке відбувається? От. Також, от, як ж все-таки виглядає Бог? От, він на то Бог, тому що Бог може приймати любу форму, він може по-різному називатись. Тобто, дивіться, Бог створив різні релігії, різні традиції, і в різний час приходили різні особистості, або сам Бог втілювався для того, щоб дати знання певній категорії людей, ну, враховуючи їхній рівень. Тому що якщо в людини, ну, рівень табуретки, да, їй там високу філософію розказати, ну, вона не пойме. Тому треба давати якісь правила, які потрібно виконувати. От і все. Значить, є якісь речі також, то, що я збираю матеріал, я збираю з різних джерел. Ну, от, є якісь речі, які я, ну, перекладаю також. І, знаєте, я, ну, якісь я поясню, там є, скажімо, якась фраза, цитата, я її там роз'ясню, а є якісь речі, які я буду прямо зачитувати. Знаєте, ну, це мудреці писали ці, ці речі, знаєте, ну, мені там щось доповнювати, ну, там же нема що, там треба просто прочитати, там чітко, слово в слово, от ідеально, просто все, що вони могли дати, вони просто ідеально це сказали. Окей, значить, значить, ми чим зараз з вами займаємося, ми починаємо вивчати саму Бхагавад-гіту, це є найпопулярніший твір східної філософії. Ну, значить, Бхагавад-гіта, він є не тільки один з найпопулярніших, а один з найзагадковіших творів цього світу. Да? Ну, це не просто, знаєте, от щось таке, там книжечка, там скільки то там цих, зараз, де вони?
Є, щас. Ну, тобто це не є просто книжечка, розумієте, от є така книжечка, да, там скільки сімсот сторіночок, да, от сімсот п'ятдесят, грубо кажучи, зараз я точно скажу, сімсот шістдесят там листочків, розумієте, сторінок, от тут вона така. Ні, там все зовсім не так. Ну, тут є перша обкладинка, от, є остання. Бачите, от, а між ними тут от сама суть вся знаходиться. Да? Ну. Е, значить, один з найзагадковіших творів цього світу. Ще раз кажу, це не є просто книжечка. Це є один з найзагадковіших творів. Відповідно, ну давайте, от уявіть собі, вам дали там діамант розміром там кілограм. От як ви будете до нього підходити? Це надзвичайно велика цінність, ну, матеріальна. Да? Ця цінність, це є набагато більше, це є духовна цінність. От як до цієї цінності підходити? Та там книжка кінь там хай. Ні, до нього треба відповідно з певним настроєм підходити. А? Це означає, що її треба не просто читати, її треба вивчати за певними правилами, які діють кілька тисяч років. Тобто, дивіться, ці всі речі, чому, от, ну, перший вірш Бхагавад-гіти, от я перший вступ готував, там більше тридцяти відео я записав, на YouTube можете зайти, ну, от, в плейлистах на моєму YouTube, там от вони є. От, і там це все розповідається. Це не є таке, знаєте, з бухти-барахти. Ну що там, давай почитаємо, давай сіли почитаємо. Це не художня література. Це, ну, і навіть художню літературу ви не можете з нахрапу почитати. Да? Там треба настроїтися, підготуватись, певні умови, тишина, спокій. А тут, е, як сказати, квінтесенція всього, всіх писань, що є в світі, да? Тобто це є найзагадковіший твір. Да? От його і є певні правила, які діють кілька тисяч років. От. Не просто так ці правила. От. Ну, дивіться, писання от священні, чому вони вважаються священними? Тому що вони пройшли витривання часу. От, якщо є якесь правило, і воно там не вжилося, або якась інструкція, вона там прожила там двадцять років, от, ну, наприклад, Радянський Союз, там були певні правила, вони їх впроваджували. Але пройшло скільки, сімдесят чотири роки, вроді би, от, і Радянський Союз розвалився. Чому? Не було правил, перевірених часом. Все, тої країни нема. І по тих правилах жити не можна. М. У чому ж е, незвичність цієї книги Бхагавад-гіти? Багато вчених фахівців намагалися <clears throat> зрозуміти цей трактат, витративши, витративши на його вивчення десятки років, але так і не наблизилися до істини на жодний крок. Важливо, так? Вчені фахівці десятки років намагалися його вивчити, зрозуміти, і не, і не здвинулися з місця ні на крок. Вся річ в цьому, що цей твір носить особистісний характер, тобто вступає в контакт з читачем та реагує на рівень його свідомості, на його думки, бажання та цілі.
От ви берете Бхагавад-гіту. З яким настроєм ви її збираєтесь читати? От як? Чуєш ти, алло, давай відкривайся там. Да? Тобто, ну, вона так не відкриється. Це є особистість. Якщо ви бачите якусь особистість, да, як ви до неї, ну, якщо високого рівня, вона там сильна, наприклад, ще щось таке, як ви будете до неї підходити? От якось так. Да? Розумієте, що там так не, не вийде. Ви не зможете так до неї підійти. Да? От. <clears throat> Тому також, е, е, ну, дивіться, ви, ну, є на якомусь рівні свідомості, да, але ви розумієте чітко, що є люди, які знаходяться на нижчому рівні від вас. Хтось на вашому рівні, хтось вище. Відповідно, з різними людьми ви спілкуєтеся по-різному. Ну, у нас є три види стосунків: старші рівні, молодші. Да? Ну, і як е, Бхагавад-гіта, вона також дивиться, ну, вона, звичайно, що вона найвище стоїть, і вона дивиться, на якому рівні ми знаходимося, і що нам відкривати, та як відкривати, і скільки відкривати. Тому що ми не в стані будемо це зрозуміти. Знаєте, в мене були такі моменти, я Бхагавад-гіту там читав, читав, вивчав, потім всівся і почав вивчати першу, перший вірш першої глави Бхагавад-гіти. Все, що можна було в інтернеті знайти, статті перечитати, з ким поспілкуватися. І в один момент при спілкуванні з одним браманом я почав трошки розуміти зміст слова дхарма. Ну, дхарма кшатре, курукшатре, самавета, юцава, мамаках, пандаващева, кірма, курва та санджая. І я такий, дхарма, тобто я кажу, ну я з тим браманом спілкуюся, кажу, оце півроку, що я це все вивчав, він каже, ну це, каже, ти починаєш бачити горизонт, що таке слово дхарма. Я чуть не плакав. <laughs> Ну, блін, ну я. Він каже, ну це нормально. Тобто це ріст. От. Також, якщо ви щось читаєте, чогось не розумієте, ну, щось прочитали, вивчили, е, візьміть щось те, що ви змогли взяти, осилити сьогодні. Порадуйтесь за те. Тому що, розумієте, коли ви кожного разу щось читаєте, я не зміг, не зрозумів, не то, не то, у вас падає настрій, все, ви тухнете. Щось вивчили, окей, добре, зрозуміло, вже чудово. Це те саме, знаєте, давайте ми попробуємо з вами об'їхати весь всесвіт. Ну як ми його об'їдемо? Ми тут по землі не всюди можемо попасти у всі точки, да? Ну, от, але ви кудись попали, ви щось побачили гарне, розумієте, якісь там річку, озеро, ліс, поле якесь гарне, там схід, захід сонця, да? Тобто там зірки побачили. Да? Порадуйтесь тому, що ви от побачили вже те саме з Бхагавад-гітою. Щось ви зрозуміли, порадуйтесь цьому. Так, ура, мені оце слово відкрилось, я вже це зрозумів. От, я, ну, я сам ведичний астролог, от в мене є Брихат Парашара Хорашастра. Ну, тобто я читаю трактати. Ну, от, знаєте, я коли починав перші рази читати, ну, ну, взагалі нічого не зрозумів. Пройшло десять років, я зараз відкриваю, ага, тут зрозуміло, тут зрозуміло. З Бхагавад-гітою це, це ще вищий рівень, розумієте? Це ще набагато вищий рівень. І ви також, коли от ви будете читати, щось відкрилось, зрозуміло, чудово.
Дякую, хоч щось вже зрозумів. Чудово. І з таким настроєм далі рухайтесь. Бхагавад-гіта – це не мертві літери, що складаються з друкарської фарби, нанесені на звичайний папір. Це та сама жива книга, про яку ходять легенди. Ну, напевно, бачили там Гаррі Поттера, там книжки літають, якісь предмети, ще щось таке. Вот. Я розумію, що вам не здається, що вона тут крил, що немає, вона що не літає. <laughs> Так, ну в дійсності вона літає, це таке. Бхагавад-гіта – це абсолютна істина, що прийняла форму книги і несе в собі якості абсолютної істини. Ну, є різні назви, тобто називають там Бог різними іменами. От, в дійсності це абсолютна істина. І абсолютна істина, вона на то абсолютна істина, то що вона може прийняти абсолютно любу форму. Ну, як люди можуть там перевдягатися, да, якісь там костюми надягати, там парики, там вуса клеїти, ще щось таке. Да? Ну, от, то Бхагавад, ну, абсолютна істина, вона може робити все і може прийняти абсолютно любу форму. І найголовніше, її якість – особистісність. Тобто у вас з Бхагавад-гітою мають бути особистісні стосунки. Нам це потрібно дуже, тому що ми зараз будемо про це далі говорити. Вона дивиться на вас, на нас, читачів, і робить свої висновки, вирішуючи, чи відкриватися нам, а якщо відкриватися, то наскільки. Тому й вивчення подібних трактатів більше схоже на відданість, дружбу чи кохання. Е, дивіться, наприклад, давайте там закохайтеся в ручку. Як ви в неї закохаєте? Ну, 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 ну ручка, ну класно, да, ну золотиста така, ну гарно пише, окей. Хорошо, але коли є е, між двома живими, ну там чоловік, жінка, допустим, там батьки, діти, да, тобто коли є особистісний підхід, дві особистості, це зовсім інакше. Да? От, тому Бхагавад-гіта – це особистість. От, також давайте будемо пробувати з нею дружити. Да? Ну, про це ще ми далі зараз поговоримо. Е, нахабство, гордість і упертість тут не допоможуть. Тобто такі варіанти там, та зараз ми тут сядемо, все відкриємо, не спрацює. Не спрацює ніяк. У мене були такі історії, ми на заняттях, то я студентам розповідаю, кажу, от є Бхагавад-гіта, тому що я поясню, що джотіш – це наука класна, але перше, це наука для брахманів. Друге, вам треба зрозуміти то, що да, це все класно, але якщо ви не розумієте того, що ви душа, а не тіло, то всі ці знання про джотіш, що ті всі тонни книжок, воно не має ніякого значення, тому що у вас немає бачення, розумієте, повної структури бачення. І є, ну, там було таке, що ми з студентами такі, давайте сядемо, прочитаємо всю Бхагавад-гіту за кілька годин. Давайте. Ми починаємо щось читати, вони, а можна питання? Можна, окей. І ми так думали кілька глав прочитати, а потім главу, а потім взагалі на одному вірші як засіли, і ми кілька годин займалися тільки вивченням одного вірша. <laughs> Розумієте, тобто, ну, Бхагавад-гіта вирішила, що нам, на нашу аудиторію, одного вірша буде достатньо. І ми цей вірш, от ми вивчали буквально тільки один вірш кілька годин. Ми там читали, дивилися, деякі додаткові коментарі, обговорювали. Нам було чим зайнятися кілька годин. О.
З нахрапу таке прийти, ну, так само я кажу, да, що є два стакани, тобто якщо, ну, один пустий, другий повний. Коли ви переливаєте, то цей наповнюється другий стакан. Да? Ну, якщо ж він повний, ви не нальєте туди нічого. Ну, от, розумієте, тому, знаєте, такі там, давай, чуж, давай, Бхагавадгіта, давай, відкривайся. Вона так не відкриється. <coughs> Відчувши агресію, Бхагавадгіта закривається від нас назавжди. Скажу вам так, дорогенькі мої, якщо вам взагалі попала ця книжка в руки, якщо ви дивитесь це відео, якщо ви маєте можливість хоч щось вивчити, хоч щось читати, я вас вітаю, ви в дійсності отримали дуже велику милість. Бхагавадгіта, вона не всім відкривається, вона не завжди приходить. Я можу сказати те, що мені Бхагавадгіта, вона приходила до мене три рази в моє життя. чотирнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять років. В чотирнадцять років, ясна річ, я нічого не зрозумів. Ну, от, ну, мені було дуже цікаво, якась індійська філософія. Я любив щось таке з дитинства. Таке, вау, цікаво. В двадцять п'ять вона прийшла, ну, от, я почав читати, я нічого там не розумів, але я читав. І я чітко розумів одне, мені легше. В тридцять п'ять років, коли мені знов та книжка прийшла в руки, там взагалі були цікаві обставини, тому що, ну, ми сиділи там, випивали горілку, їли яблука, там, щось таке. І я повзяв в руку Бхагавадгіту, я сказав, я не знаю, на що я взяв, але я більше з рук не випущу. І в дійсності з того часу Бхагавадгіта кожен день в моїх руках. Це в дійсності так і було. Я, я ще тоді в дійсності не усвідомлював, розумієте, чому я постійно там розповідаю про Бхагавадгіту. От це реально, як кажуть, кладезь знань. Розумієте, це настільки великий, е, як сказати, діамант, ну, е, духовний. Розумієте, це реально духовний, надзвичайно великий діамант. Розумієте? От. Тому якщо до вас прийшли ці знання, ви дивитесь це відео, ви хоч якось можете вивчати Бхагавадгіту, я вас вітаю. Ви дозріли, ви вже маєте, ну, ви вже маєте необхідні певні навики для її вивчення. Продовжуйте в тому дусі. Ну, знаєте, не думайте, можливо, що десь там так, у вас життя може там не ідеальне, можливо, щось там не складається, можливо, є якісь там погані, неважно. Якщо до вас ці знання прийшли, скажімо так, горизонт, світло сонця на горизонті. Скоро буде дуже багато світла в вашому житті. Ну, трошки часу. Просто вивчайте далі Бхагавадгіту. Необхідні інші якості, такі як повага, смирення та подяка. Ще раз наголошую. Повага, смирення та подяка. Ну, уявіть собі, наприклад, ви вирішили підійти до багатої людини і сказати: чувак, в тебе є гроші, дай мені там от стільки, да, жменю. Що я тобі маю давати? Ну, не хочу. Ну, не хочу тобі давати. Що, що я маю тобі давати? Те саме Бхагавадгіта, вона сама вважає, ну, тобто нам потрібно підійти з повагою, зі смиренням, да, і з подякою. Тоді вона почне відкриватися. Якщо у вас не той настрой, вона може не відкритися. Ви самі можете, знаєте, як сказати, я не маю лінійки такої, щоб міряти, відкрилась вона чи не відкрилась. Ви самі подивіться, вона відкривається, ви щось розумієте? О, тому що є люди, я не раз таке бачив, знаєте, людині даєш книгу в руку, вона така, Не готова. Не хочу. От. Або люди, коли з нахрапу такі, я тут зараз сяду, все вивчу, читаєш, як, смотрю в книгу і вижу фігу. Нічого не бачу, нічого не розумієш, взагалі нічого. От. Але коли ти так сів, ваша милість, відкрийте, будь ласка, мені ваші знання. Так, воно тоді починає відкриватися. Пам'ятайте, ми не читаємо цієї книги, ми хочемо з нею познайомитися. От є Бог в різних варіантах, Абсолютна істина, так, от, і ви хочете з нею познайомитися. Оце от один з варіантів знайомства, як це можна зробити. От. Коли вона побачить у нас своїх друзів, вона розповість нам те, що хотіла сказати останні п'ять тисяч років. Уявляєте собі, да? Ну, от у вас є друг, він там має якийсь досвід, да, або якась людина для вас важлива. А тут уявіть собі, що у вас є друг старший, да, який може вам розповісти все те, що розповідав іншим п'ять тисяч років. Хочете мати такого друга, з таким познайомитися? Сама книга – це просто двері до комори знань. Великі мудреці стверджують, що між цими двома обкладинками ховається повний набір всього знання, яке можна зрозуміти на цій планеті. Ще раз повторюю, всього знання, яке можна зрозуміти на цій планеті. Так, як я вам казав, от є обкладинка одна, є обкладинка друга, та, і тут є всі знання, абсолютно всі. Фактично, Бхагавадгіта – це таємний вхід в інший світ, який езотерики шукають в Гімалаях, вчені в атомі, астрономи в інших галактиках, поети в рифмах, да? Музиканти в мелодії, чекайте, в римах, да? Римах, да. Ну, от, музиканти в мелодії, танцюристи в ритмі, а філософи у своєму розумі. Отут є абсолютно все. Ласкаво просимо до вивчення Бхагавадгіти в якому стані? Такому, як вище нам каже наш наставник. Да? Зараз, секунду. Повага, смирення та подяки. І приємного вам знайомства. Харі Крішна.